Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні готуватиму ось такий неймовірно смачний, ароматний та дуже ніжний пиріг-десерт. З самого початку, що потрібно зробити, то це розтопити шоколад із вершковим маслом. Масло має бути жирністю не менше, аніж 82,5%. І шоколад це вже на вибір, або молочний, або чорний. Я взяла сьогодні молочний шоколад. Розтопити можна або в мікрохвильовці, як зазвичай я роблю. Якщо розтоплювати в мікрохвильовці, потрібно це робити обережно, імпульсно, аби нічого не підгоріло, або ж на водяній бані. Шоколад із маслом я поки що відставила, нехай трошки охолоне. І зразу хочу сказати, що всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. В мисці у мене вже 4 яйця. Достатньо великі яйця, якщо яйця поменше, краще взяти тоді 5. Цукор 100 грамів і 1/4 чайної ложки солі. Далі звичайним вінчиком просто все об'єднаю до однорідності. Збивати зараз нічого не потрібно, просто перемішати. До яєчно-цукрової суміші додаю розтоплений з маслом шоколад, перемішую все. Далі додаю просіяну муку, 100 грамів тут у мене, додаю відразу всю. І зараз злегка перемішаю все лопаткою, а потім буду перемішувати ручним блендером. В принципі, якщо немає ручного блендера, можна все перемішати і вінчиком, але для більш однорідної структури тіста краще все-таки взяти блендер. Я сказала, все перемішую ручним блендером. Таке виходить тісто, гладеньке, однорідне і достатньо рідке. Поки що відставляю і буду займатися начинкою. У мене в мисочці ось кисломолочний сир 300 грамів, і сир для цього десерту краще брати пожирніше, процентів 9 хоча б. У мене домашній творог. Додаю сюди 2 яйця, сюди ж додаю цукрову пудру, сюди ж додаю 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Далі все переб'ю ручним блендером до однорідності. Тісто і готова начинка, і ще знадобляться ягоди, будь-які за бажанням чи по наявності. Я буду використовувати заморожену малину, розморожувати її не потрібно. І ще потрібна буде форма. У мене це роз'ємна форма в діаметрі 22 см, можна використовувати квадратну, прямокутну, будь-яку. В принципі, головне, щоб вона була роз'ємна або хоча б без дна, щоб застелити, наприклад, дно можна було фольгою. І далі будемо збирати десерт. Виливаю я половину підготованого тіста. І, до речі, я хочу сказати, що я форму свою простелила пергаментом, дно і боки. Приблизно половину виливаю.
І злегка її розподілю. Тісто і так рідковате, тому досить легко це зробити. І поверху буду розподіляти хаотично половинку ягід, ну, в моєму випадку це малина. Викладатиму начинку, причому я ось так ложкою це робитиму, розрівнювати теж нічого не потрібно, абсолютно в довільному собі порядку, ось так просто ложкою поверху викладаю. Знову ж розподіляю тісто, що лишилося, причому розподіляю так теж, нічого вирівнювати не буду, абсолютно хаотично, ось так поливаю, змішувати нічого не потрібно, розрівнювати, як я сказала, теж нічого не потрібно, просто рівномірно по всій площині виливаю. Поверху розподіляю залишки малини, злегка ось так її притоплюючи. Свій десерт буду відправляти запікатися у розігріту до 180 градусів духовку. Якщо є конвекція, включаємо 30-35 хвилин, якщо з конвекцією, якщо без неї, тоді, можливо, часу знадобиться трошечки більше, 40-45 хвилин. Обов'язково готовність слід перевіряти. І пиріг я щойно дістала із духовки, і тепер йому обов'язково потрібно дати час охолонути, аби стабілізувалась начинка. І тому прямо в формі я його залишаю до повного охолодження.
Ну ось і все, мій пиріг-десерт уже готовий. Ось такий красивий він виходить на розрізі, дуже ніжний, дуже ароматний і, звичайно, що дуже смачний. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.